Вітаю, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. В цьому відео я хочу розповісти про одну прикольну теорію емоцій, яка вам дасть відповіді на дуже багато питань в цьому світі, і так само дасть відповідь на питання, чому на побачення краще ходити в якісь кімнати жахів, на якісь фільми жахливі або там на якісь американські гірки. Отже, теорія ця звучить так, що, в принципі, всі емоції нашим тілом, вони переживаються приблизно однаково. Але ми інтерпретуємо емоцію залежно від контексту, в якому ми знаходимося. Ось, власне, такий забавний експеримент, який демонструє цю теорію, колись проводили. Були дві групи людей, яким проводила одна і та сама дівчина в них опитування. Сказала їм, що ми проводимо там якесь опитування рис особистості, але одній, в одній групи вона питала питання до однакової анкети, але в умовах нудного офісу, а інших людей, чоловіків, і там і там були чоловіки, вона опитувала на такому, знаєте, мосту, який хитався мало не над прірвою. Да? І вони стояли на цьому мосту, чоловік з дівчиною, вона його опитує. Значить, і після цього досліджуваним дали номер, за яким вони можуть дізнатися результати свого опитування. І статистично більше чоловіків телефонувало за цим номером саме в другій групі досліджуваних, там, де вон, їм проводили дослідження на цьому хиткому мості над прірвою. Да? І з цих чоловіків вони хотіли поговорити саме з цією дівчиною, яка в них проводила дослідження. Да? І що це значить? Що е, і там, і там була одна і та сама дівчина, і там, і там були приблизно однакові чоловіки. Але в других, в чоловіків в другій групі вони е, переживали все таке збудження фізіологічне від цього хиткого мосту, да, над прірвою. І вони інтерпретували це збудження як романтичне захоплення цієї дівчиною. Звідси вони хотіли її знову таки побачити, да, і з нею поспілкуватися. І в цьому, власне, ця теорія і е, міститься в тому, що емоції на е, організмі, на рівні організму переживаються так само, да, і ми просто інтерпретуємо ці емоції. Да, і такий тепер приклад не дуже веселий, да, ну, зранку у нас бувають в усіх різні стани. Да, і знаєте, якось Така є говірка, що свиня всюди знайде, де брудно, да, щоб в ньому вивалятися. Так само і депресія, вона завжди знайде якісь думки і якісь події, які будуть негативними, да? Що поганого є. Да? І ось, власне, це і ілюструє цей стан, цю теорію, да? Що якщо у вас якийсь негативний, на рівні фізіології негативний якийсь стан, то ви починаєте шукати причину для цього. І якщо у вас депресія, ви знаходите депресивну причину. Якщо ж ви переключитесь і спробуєте принаймні зрозуміти і сказати собі, що ну, в мене такий стан, не знаю, недостатньо кави в організмі. Да? І не йти на поводу свого розуму і не шукати цю причину, а просто сприймати цей стан таким, яким він є, да? То у вас, напевне, буде інший стан, ніж якщо ви дозволите вашому розуму шукати причину. Я на собі проводив е, таке е, міні-дослідження, коли мені було тривожно, я засипав, мені тривожно. Я собі почав думати якісь веселі думки. Мені стало, я майже, майже в ейфорію впав, тому що, е, в принципі, я відчував ось це саме збудження вегетативної нервової системи. Да, і про це є інше дослідження, що е, досліджуваним е, одним показували е, якийсь веселий фільм, іншим показували тривожні якісь сюж- відеосюжети. Так само вприскували одну і ту саму речовину, що розганяє вегетативну нервову систему. Одні раділи, інші, е, інші там тривожились чи починали сумувати, в залежності від того сюжету, що їм показувало. Звичайно, ця теорія працює не завжди, але це вже моменти, але, в принципі, ось те, що я хочу, щоб ви взяли з собою, це те, що якщо вам хтось подобається, то йдіть з ним чи з нею в комнату жахів, на якийсь жахливий фільм або на якісь американські гірки, і велика ймовірність те, що це буде сприяти вашим стосункам. Власне, це ви бачите в фільмах, коли герої з героїнею в якихось екшн-фільмах, коли вони пройшли всі ці випробування, всі ці екшн-сцени, вони закохуються один в одного. Отже, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемось в нових відео.